Готовий стартовий набір для хімчистки меблів. Якщо ви не знаєте, яку хімію вам обрати для старту хімчистки, зараз усе покажу і розкажу. Перше в нас ідуть основні миючі засіб. Це Global Enzyme, ензимний лужний приспрей, який підходить для чистки синтетичних тканин. Додаємо його вже в розпилювач двадцять грам на півтора літра гарячої води. Основний миючий засіб Global Extraction, дозування двадцять грам на десять літрів гарячої води, і він вже йде в бак миючого пилососу на промивочку. ес пе ем Atlantic Pre-спрей для чистки делікатних тканин. Підходить для шерсті також. Дозування двадцять грам на півтора літри води. Global Finish кислотний ополіскувач для зменшення рівня pH. Ще один кислотний ополіскувач для зменшення рівня pH Global Acid Ocean. Дозування п'ятдесят-сто мілілітрів на десять літрів води. Global Single Pass служить як засіб для основної чистки та відбілювання матрасів. Для видалення плям мочі нам ідеально підходить Global Urine. Засіб вже є готовий до використання, має нейтральний pH. Для видалення неприємних біологічних запахів по типу мочі та рвоти підходить Global Stakill. Переходимо до засобів для плямовиведення. На плями типу їжі, молока та крові, білкові забруднення справиться ідеально World of Clean Empower Spotter. На ручки-маркери підходить Global P O C. Це все вже йдуть засоби також готові до використання. Відбілювач на матраси та на нетипові органічні забруднення Pro Oxyblast. Кислотний засіб вже готовий до використання. І готовий до використання також вже засіб Global OxiGo на плями вино, кави та чаю. Також кислотний. Переходимо до дрібниць. Звичайно, полосочки для перевірки рівня pH, щоб у кінці перевірити, чи добре виконана робота. Дві м'які щіточки. Ну і, звичайно, рушники для застилання підлоги з розмірами шістдесят на сто двадцять, які ідеально будуть захищати вашу підлогу і ви не знищите її у клієнта. Замовити усі ці засоби можна у нас, написавши нам у Телеграм. Телеграм наш знаходиться завжди у шапці профілю.